Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво вас запрошую в гості на мій канал. Сьогодні, за вашими проханнями, я пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такі чудові, прекрасні квіточки, які називаються об'ємна квіточка і в'яжеться дуже легко і просто. І саме такими квіточками ви можете прикрасити свій одяг, от як в даному випадку на дитячому кардиганчику або на дорослому кардиганчику. А також ви можете використати їх в інтер'єрних якихось прикрасах, можна зробити вазочку, можна зробити панно. Одним словом, ваша фантазія і такі чудові квіточки будуть вас радувати. Отже, давайте розпочнемо. Я їх в'язала з пряжі Yarnart Jeans, це у нас напівбавовна, тобто це у нас іде пряжа, у якій сорок п'ять відсотків акрилу, п'ятдесят п'ять відсотків бавовни, у п'ятдесят грамах у нас сто шістдесят метрів. Якщо в'язати в одну ниточку, виходять ось такі квіточки невеличкі, а якщо в'язати в дві ниточки, виходять ось такі об'ємні квіти. В'язати ми з вами будемо в одну ниточку пря... гачечком номер два. Ось так. І покажу вам ближче, які чудові квіточки виходять. Ось так. І давайте розпочинати. Отже, беремо ниточку, яку ми обрали для наших квіточок, гачечок і розпочинаємо. Отже, ниточку залишаємо невелику, робимо першу петлю, Затягуємо і набираємо п'ять повітряних петель. Далі ми приєднуємося в саму першу нашу повітряну петлю, ось так, і робимо стовпчик без накиду. Ось. Далі ми починаємо вив'язувати основу нашої квіточки і зразу ми ось цю ниточку будемо вв'язувати в наше полотно. Робимо дві повітряні петлі і всерединку стовпчиком без накиду ми приєднуємося. Це наша перша пелюсточка. У нас таких буде шість. Знову дві повітряних петлі. І знову приєднуємося стовпчиком без накиду в серединку, причому ми зразу е, вв'язуємо оцю ниточку. Дві ми зробили пелюсточки, третя, дві повітряних петлі, стовпчиком без накиду в серединку, четверта, дві повітряних петлі, стовпчиком без накиду в серединку, п'ята. І знову дві повітряних петлі. І ось е, можна зробити знову приєднатися стовпчиком без накиду, а можна приєднатися з'єднувальною петлею, як вам зручніше. Отже, наших шість пелюсточок готово. Ось наша перша пелюсточка. Ми вводимо крючок всередину цієї пелюстки і робимо стовпчик без накиду. Далі ми робимо чотири повітряні петлі. чотири. І ось в цю пелюсточку нам треба зробити пишний стовпчик з восьми петель. Ми робимо накид, вводимо крючок всередину пелюсточки і витягуємо. Ось так. Це наша перша. Знову накид, крючок всередину пелюсточки, друга. І так ми робимо їх вісім.
Отже, зробили ми вісім наших е, таких пишних пелюсточок. Далі ми протягуємо через усі пелюсточки і ще раз робимо повітряну петлю. Отже, наша перша пелюсточка готова. Ми робимо чотири повітряних петлі. І в цю ж саму пелюсточку, в цей же ж самий, е, наш, в нашу пелюсточку, звідки ми робили всі наші, весь наш пишний стовпчик, ми вводимо гачечок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось. Можемо розправити зараз, можемо розправити пізніше. Наша перша пелюсточка готова. Розпочинаємо другу. Для цього вводимо гачечок в наступну і пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову розпочинаємо чотири повітряних петлі. Робимо пишний стовпчик з восьми стовпчиків. От. Далі підхоплюємо ниточку, пров'язуємо їх, протягуємо через усі пишні стовпчики і стовпчик без накиду. Закріплюємо чотири повітряні петлі. І в цю ж пелюсточку, звідки ми робили ці всі пишні стовпчики, ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. Ми два з вами пров'язали, решта чотири в'яжемо самостійно, і я вам покажу, як я завершую нашу квіточку. Отже, пров'язали ми останню пелюсточку, зробили наших чотири повітряних петлі. І в цю саму пелюсточку ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось. Все. Далі ми відрізаємо ниточку такої довжини, яку нам потрібно для того, щоб пришити цю квіточку або прив'язати, для чого ви її в'яжете, і затягуємо ниточку. Ось так. Тепер розправляємо нашу пелюсточку, тобто оці краї ми трішечки назад ось так поправляємо.
І ось наша квіточка вийшла. Тепер ми будемо в'язати серединку. Ви можете в'язати такою самою пряжею, такого самого кольору. Я ж візьму контрастну жовту. Розпочинаємо точно так само. Ниточку залишаємо трішки більшу, для того, щоб її прив'язати. Робимо першу петлю, затягуємо і робимо п'ять повітряних петель. І далі в нашу ось цю першу петлю ми робимо вісім пишних, стовпчик з вісім стовпчиків. Один. Тут треба трішки притримувати, не дуже зручно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і остання вісім. Все, зробили. Далі ми накидаємо ниточку на гачечок, протягуємо через усі наші пишні петлі. Пров'язуємо повітряну петлю і відрізаємо ниточку, таку, щоб нам можна було прив'язати. І ще раз через цю петлю затягуємо для впевненості. Ось наша серединка готова. Тепер як ми її складаємо? Значить, дивіться, ось тут у нас є, ось так, бачите, отвори, де ми вводили, вводили гачечок і в'язали пишні стовпчики. Значить, вибираємо два отвори, які напроти одне одного розташовуються, і оці ниточки підбираємо гачечком і протягуємо на іншу сторону. Так, я роз'єднала. Зараз я це зроблю. Ось, так, підхопили. І тепер з протилежної сторони. Робимо точно так само, підтягуємо ниточку і затягуємо. Так. Далі ми зав'язуємо на вузлик. Ось так.
І відрізаємо цю ниточку. От. Також дивимося ниточку, яку ми вв'язували, ми також можемо відрізати. Ось. І в нас залишилася ниточка, якою ми або з'єднувати будемо, або пришивати будемо цю квіточку. Розправляємо ще раз усі наші пелюсточки. І наша квіточка готова. Ось так вона виглядає. Що ж, дуже легко, дуже просто і дуже красиво. В'яжіть і нехай у вас усе вийде. А з вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. Бажаю вам успіху!